Питання Криму стало першим актом агресії Росії проти України, коли сталося таємне вторгнення на півострів, що призвело до його анексії. Згодом відносини між Росією та Україною ускладнювалися, а в результаті в двадцять другому році відбулося вторгнення Росії на територію України. Здається, що Крим став головною точкою розбіжностей між країнами та запустив усі процеси. І в цьому випуску ми поговоримо про те, а що якби Крим був незалежним, як це могло би насправді статися і що змінилося б. Історична територія Криму перебувала у різному статусі, починаючи від грецьких поселень до російського завоювання. Однак, мабуть, повноцінною державою, яку варто згадати у даному контексті, було Кримське ханство, яке існувало понад триста років до завоювання Російською імперією. Територія Кримського ханства також поширювалася на південні землі сучасної України, Росії і навіть Молдови. Кримське ханство у свій час відігравало важливу роль у регіоні і доставляло чимало проблем як Російському царству, так і Речі Посполитій. При цьому не можна було його назвати незалежним, точніше воно таким було спочатку, проте потім стало по суті васалом Османської імперії і часто виконувало функції проксі-сили у регіоні, хоча тоді ще такого поняття не було. Закінчення державності припало на тисяча сімсот вісімдесят третій, раніше ханство було остаточно завойовано російськими військами і фактично анексовано Російською імперією. Короткий період ханство навіть встигло побувати васалом, але вже тепер Росії. Під час громадянської війни на території Криму, як і в інших частинах імперії, часто відбувалася зміна влади, а разом із нею і створення нових республік, які, як правило, існували короткий період. Так, за цей час було проголошено Кримську Демократичну Республіку на чолі з кримсько-татарським націоналістом Номаном Челебіджаном. Передбачалося якесь відродження Кримського ханства тільки на демократичних засадах. Республіка пала під тиском більшовиків, а ті, у свою чергу, також заснували нову республіку – Соціалістичну Радянську Республіку Тавриди. Вона ж, у свою чергу, проіснувала ще менше, а на її місце прийшов Кримський крайовий уряд. На чолі нового уряду став мусульманин Сулькевич, який служив російській армії, проте уряд, який він у результаті очолив, фактично контролювався Німеччиною. Потім деякий час Крим був ще під білими, але республіку не створювали. А з остаточною перемогою більшовиків було створено Кримську автономну Радянську Соціалістичну Республіку у складі Росії. На цьому історія з проектами республік у Криму завершилася, більше того, Крим навіть позбавляють автономного статусу у сорок п'ятому році та перетворюють на звичайну область. Пов'язано це було із тим, що Сталін звинуватив усіх кримських татар у колабораціонізмі та вислав їх усіх із Криму, тому й статус автономії півострів втратив.
Переходячи вже у новий час, статус автономії Крим все ж таки повертає формально ще до розпаду С Р С Р. Так, у вісімдесят дев'ятому році за Горбачова було засуджено депортацію кримських татар, а на початку дев'яносто першого, після референдуму, автономний статус повертається. Разом із тим активізується і кримсько-татарський національний рух, а у результаті Курултаю, з'їзду кримсько-татарського народу, було висунуто вимогу створення автономії за етнічною ознакою та створення національної кримсько-татарської держави. Кримські татари тоді вимагали особливого статусу в регіоні та прав на територію, а нова держава мала захистити кримсько-татарський народ від нових гонінь. Щоправда, такий проект так і не було реалізовано, а автономія увійшла до складу незалежної України за підсумком, хоча права кримських татар і справді були враховані. У дев'яносто четвертому році назріває криза, коли президентом Криму стає Юрій Мішков від блоку під назвою «Росія». У програмі його партії була фактична сепарація від України або щонайменше зближення із Росією у республіканському статусі. Це була така перша велика криза в незалежній Україні, яка була придушена, а статус Криму повернули у початкове положення. Анексія Криму у чотирнадцятому році також могла призвести до незалежності Криму, хоча б формальної. Як це Росія раніше зробила з Абхазією та Південною Осетією, по суті утворивши маріонеткові республіки, але не приєднавши їх до Росії, такий статус, що цікаво, зберігається й досі. Проте на Крим у Путіна були інші плани, що позитивно позначилося на його рейтингах. Взагалі, суто формально Крим ніби здобув незалежність у процесі його анексії. Так, шістнадцятого березня чотирнадцятого року Росія проводить так званий референдум, а лише вісімнадцятого березня Крим включають до складу Росії. То й виходить, що одну добу Крим був нібито незалежним. Нинішній статус Криму залишається складним. Загалом його легітимність за Україною, проте реальний контроль над Кримом встановлений за Росією, і вона не має наміру його поступатися. Тому зміна статусу буде можлива лише у майбутньому. Раніше, до речі, вже обговорювалися якісь компромісні рішення щодо Криму у світовій спільноті, говорячи про те, що в Криму можна встановити якесь міжнародне управління, таким чином де-факто півострів став би незалежним. Однак ні Росія, ні Україна не будуть згодні на такий варіант. І все-таки, якби Криму вдалося стати незалежним, що б це йому могло дати і які є проблеми щодо цього? Першою проблемою Криму є його економічна залежність чи інтеграція до материка. Незважаючи на те, що С Р С Р активно почав заселяти Крим після масової депортації кримських татар, інфраструктура життєзабезпечення Криму не перебувала на півострові, а все одно була на материку, зокрема на українській території. Великою проблемою для Криму є просто вода, якої немає на півострові.
Основні проблеми у воді тривалий час закривали через Каховське водосховище у Херсонській області. Після анексії Крим втратив це джерело, з чим виникали постійні проблеми. З початком повномасштабної війни Росія захоплює Каховську ГЕС і на деякий час подача води відновлюється, але пізніше Росія, втрачаючи контроль над ГЕС, її підриває, і в Криму криза води по суті триває. Проблема Криму існує також із енергетикою, і вона досить суттєва. Знову ж таки, залежність була від материка, а саме від української частини. Після анексії були великі проблеми, але проблему частково вирішили, хоча енергосистема досить вразлива. Разом із цим, суто економічно Крим ніколи фактично не був прибутковим регіоном і постійно жив на дотаціях, спочатку на українських, а тепер на російських. З цього й створюється резонне питання самої незалежності Криму, як би вона могла бути реалізована, якщо регіон критично залежить від України або принаймні від Росії. Це проявляється як у відсутності своєї базової інфраструктури та можливості навіть утримувати власні землі. Чи міг би бути Крим по-справжньому незалежним? Враховуючи вище сказане, дуже навряд чи. Мало того, що регіон не може повноцінно сам себе забезпечувати, та ще й варто відзначити, що він занадто малий, щоб насправді залишатися незалежним і в будь-якому випадку примикав би до однієї зі сторін. Населення Криму навіть зараз оцінюється близько двох мільйонів жителів. Сусідні країни у будь-якому разі мали б суттєвий вплив на Крим. Насамперед на таку роль претендувала б Україна, враховуючи економічну та географічну залежність регіону від Росії, враховуючи можливості дотацій та проживання росіян у Криму, і навіть вплив Туреччини через кримських татар міг би бути суттєвим, особливо якби їх вплив у республіці був би пріоритетним, як за деякими вище переліченими проектами. Кримсько-татарський народ є досить близьким до турків, є суттєва культурна близькість. Тому доля Криму навіть у такому разі могла б звестися до маріонеткового статусу від однієї з країн. Проте спроби балансування також могли б увінчатися успіхом. Звичайно, якби проект міжнародного управління взяв гору, тоді статус Криму у цьому плані був би міцнішим. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що в історії були моменти, коли Крим справді міг стати незалежним, проте обставини склалися інакше. Разом із тим, навіть із здобуттям незалежності виникають серйозні проблеми подальшого існування Криму як незалежної держави. І, ймовірно, Крим просто перетворився б на маріонетку найближчих країн. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.